Україна понад усе.
Всім привіт! Українка я маленька, українці, батько і ненька, все, що рідне, я кохаю, всім, хто рідний, помагаю, своє ціную, свого вчуся, до українського горнуся, і чужого я навчаюсь, і свого я не цураюсь. Ми любимо свою Україну, співаємо про неї пісні, декламуємо вірші, чим підтверджуємо любов до рідної землі, до краю, в якому живемо. Україна – вільна держава, і такою вона має бути навіки. А нам усім годиться бути сильними та міцними, розумними та умілими, старанними й наполегливими. Хочу нагадати всім присутнім, що саме зараз українці захищають свою землю, виборюють свою незалежність, відстоюють свою країну. Ця боротьба почалася давно. Наші батьки пам'ятають дві тисячі чотирнадцятий рік, Майдан Незалежності в Києві. Першою вийшла молодь, вийшла, щоб відстояти свій вибір. Всі ці події, на превеликий жаль, не обійшлися без жертв, та особливо зараз, коли йде повномасштабне вторгнення в нашій рідній Україні, не один десяток героїв полягло за Україну, за свободу та незалежність. Наші воїни, наші герої є символом свободи. Багато героїв загинуло, а ми маємо бути гідними їхньої пам'яті. Тому згадуємо імена полеглих героїв за нас, за нашу Україну, за свободу. То наша честь та гордість. Наша країна дуже гарна, різноманітна, багата своїм тваринним і рослинним світом, а найголовніше своїми працьовитими, мужніми, дружніми людьми, які заради цілісності своєї держави готові на різноманітні подвиги. Українець – патріот, буде любити українську мову, цінуватиме звичаї і традиції рідного краю, встане на захист своєї батьківщини, знатиме народні і державні символи. Зараз український народ згуртувався, наче одна родина.
Багато людей втратили власні домівки і їх прихистили в інших містах і селах не лише України, а й усього світу. Але всі, хто вимушено покинув власну батьківщину, мріють повернутися на рідну землю і відбудовувати зруйноване ворогом, будувати нову, процвітаючу країну, зміцнювати державу. Тому українці почали ще більше цінувати державні символи, українські традиції. Моя найкраща в світі сторона, чарівна, неповторна Україна. Для мене в цілім світі ти одна, і рідна, і мила, дорога, єдина. Ми з вами є справжніми патріотами своєї країни, адже в наших серцях є любов до своєї землі і віра в перемогу. Слава Україні! Героям слава!